Як синхронізувати ціни, якщо у вас кілька інтернет-магазинів? Поставте лайк, а я вам розповім. Якщо у вас кілька інтернет-магазинів на одній або ж на різних платформах, то для початку потрібно вирішити, який з них буде основним, з якого ми будемо робити експорт товарів, підготовлювати таблицю експорту і імпортувати в інші. Для ідентифікації товару під час імпорту-експорту системі треба якось орієнтуватися, який же товар відповідає там певному значенню в таблиці. Тобто в нас має бути з обов'язкових полів це артикул товару, друге ціна, наявність, дивлячись, що ми оновлюємо. Якщо оновлюємо лише наявність, то лише наявність. Також можна таким чином робити і імпорт товарів. Тобто той ідентифікатор або артикул товару, за яким ви будете оновлювати ціну або наявність, повинен бути незмінним. Якщо ж у вас можуть змінюватися артикули, тобто товар залишається один і той же, але в ньому змінюються артикули, то такий варіант вам не підійде. Тому, для прикладу, якщо ви робите оновлення товарів залишків, цін, або ж там назв, наявності, описів і так далі, і так далі, от вам краще відштовхуватися від унікального ідентифікатору. Його видає пром, тобто, якщо дивитися на файл експорту з прому, у вас буде сам артикул, це те, що ви вказали системі, а також буде унікальний ідентифікатор, який не буде змінюватися на протязі всього процесу життя товару на промі. З цим ми розібралися. Тож, перейдемо безпосередньо до імпорту, експорту, оновлення залишків і цін. Для цього ми вже підготували таблицю, в якій є артикул, є наявність і є ціна товару. Для того, щоб правильно посадити між платформами ці значення, краще зробити два експорта. Один з цієї сторони, звідки ви будете оновлювати товари, і другий там, де ви будете оновлювати. Просто відкриваємо дві таблиці, порівнюємо їх. Для того, щоб системі було простіше і нам треба було зробити менше маніпуляцій, краще в таблиці, яку ми будемо імпортувати, оновлювати ціни, одразу замінити назви полів. Тобто, якщо в нас, наприклад, ми робимо експорт з прому і ідентифікуємо товар за унікальним ідентифікатором, а імпорт буде відбуватися в Хорошоп, то там ідентифікація йде за артикулом. Тобто ми перейменовуємо колоночку унікальний ідентифікатор в артикул. Також дивимося, якщо на промі там ціна підписана price, от, то ми просто змінюємо, підставляємо ціна. Якщо наявність, то точно так же беремо наявність і підставляємо. Також зверніть увагу, якщо знову ж робити імпорт-експорт між промом і Хорошопом, або промом, там неважливо, якусь іншу систему, то наявність у промо відмічається як плюсик, тобто є в наявності, мінус нема в наявності, там знак оклику, там готовий до відвантаження і так далі. Попередньо через заміну значень в колонках виділяємо весь стовпчик наявності і робимо заміну. Плюсик замінюємо на в наявності, мінус немає в наявності, знаки оклику теж можна замінити на товар в наявності.